Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі Еммануель Макрон виступив за продовження діалогу з Росією. Як бачимо, Макрон любить, коли йому на вуха вішають локшину. А якщо президентові Франції подобається спілкуватися зі злочинцем телефоном, то це можна робити і коли його посадять у в'язницю. Путін першим попрощався із померлим Михайлом Горбачовим. Сподіваємося, що одним із перших він з ним і зустрінеться знову. З людиною, яка розвалила ес ер ес ер, попрощалася людина, яка розвалить Росію. У дитячому садочку у Читі дітям за участь в конкурсі «Містер і міс Літо двадцять двадцять два» видали грамоти з гербом України. О, чекайте, слухайте, а які ще містер і міс? Ну, а як же священні скрепи? Конкурс мав називатися «Боярин та бояриня». Ну, на крайній випадок товариш хлопчик та товариш дівчинка. А з приводу грамот, можливо, їх видали саме з гербом тієї країни, до складу якої незабаром увійде Чита. Жарт, спокійно, Чита відійде до Монголії. У Воронезькій області двоє дітей спалили макет ер ес зе ве «Град». М? Ось кому точно треба видати грамоту з українським гербом. Мешканцям пообіцяли відновити макет протягом кількох днів, на відміну від Воронезької області, яка відновленню не підлягає. У Білорусі днями Лукашенко представив новий комп'ютер. Про цю новину ми ще поговоримо згодом, ну, тому що тут важливо зібратися з думками. А тепер переходимо до інших новин, про які поговоримо докладніше. Але перед цим я попрошу вас підтримати це відео дзвіночком, лайком або репостом. А ще я хочу нагадати, що в нас продовжується конкурс. Придумайте підпис до цього фото та напишіть у коментарях підсумки конкурсів ми підіб'ємо в понеділок. А тепер переходимо до новин. Тож, Лукашенко представив перший білоруський комп'ютер. Ніфіга собі. двадцять другого року Білорусь вирішила зробити комп'ютер. Напевно, щоб було зручніше, ну, показувати карти. Якщо в Америці флагман виробництва електроніки називається Apple, то в Білорусі, судячи з усього, він буде називатися Potapple. Білоруські ноутбуки єдині в світі, в якому замість материнської плати вбудована плата батька. І, напевно, відсутня функція перезапустити комп'ютер. Цікаво, як стався цей потужний стрибок від тракторів до П К. Лукашенко уточнив, що ноутбук, який він продемонстрував аудиторії, створено на білоруському заводі «Горизонт». Також псевдопрезидент зазначив, що,
Им была поставлена задача пошататься по всему миру, найти самое лучшее, то, что мы не можем создавать какие-то там процессоры, пока программное обеспечение и так далее, самое лучшее, и создать этот компьютер.
виходячи з цього, можна зробити висновок, якщо ви раптом побачите людину, що шатається, це не обов'язково буде п'яний. Можливо, це білоруський чиновник, який шукає найкраще в світі. Це факт. Також викликає питання, що річ, в якій лише дванадцять відсотків від Білорусі, Лукашенко називає білоруською. Хоча тепер стає зрозумілим, чому він вважає себе білоруським президентом. На виборах він теж набрав десь дванадцять відсотків.
Як збільшиться кількість білоруського у ноутбуках, можна лише уявити. Наприклад, вони закачають на нього усі альбоми піснярів. Ну, може так. Чи поставити на заставку драники можна. Ну, хоча, напевно, просто, як і завжди, домалюють, скільки треба відсотків. Далі стартапер, ну чи скоріше старпер, продовжує.
Пощупав его, вы бы не сказали, что он создан в Беларуси. Это говорит о том, что у нас есть огромный потенциал.
Цікаво, а як навпомацки визначити, що річ із Білорусі? В неї що, на поверхні картопляні очі? Білорусь відома своїми крутими айтішниками. Треба віддати цей ноутбук їм і на тестування. Але я впевнений, що єдина користь від цього ноутбука, якщо айтішники дадуть їм по голові самому Стіву Григоровичу Лукаджобсу. Час би передати ноутбук армії Росії, щоб хоч на ньому їм вдалося правильно підрахувати свої втрати. А Росія вже втратила понад дев'ятсот елітних військових фахівців. Або, краще сказати, розміняла їх по двісті. Чому елітних, запитаєте ви? Ну, просто за них батькам дають лади зі шкіряним салоном. Найбільше втрати у морській піхоти. За оцінкою експертів, вони виявилися не готовими до штурмових дій. Або, правильніше сказати, українські військові виявилися готовішими і порубали морську піхоту на морську капусту. На другому місці за елітними втратами спецзагони Росгвардії. Ну, ці були готові. Тільки в Україні не виявилося жінок, студентів та пенсіонерів, яких Росгвардія звикла метелити палицями у себе на батьківщині. А ось російські військові, виходить, зробили для російської опозиції більше, ніж сама російська опозиція за ці двадцять два роки. Тож росіяни, якщо в майбутньому на мітингу вас у кілька разів менше вдарять палицею, то це виключно завдяки українським військовим. І на третьому місці нашого хіт-параду елітних військових загиблих в Україні спецназ ГРУ. Ну, з ними взагалі не було мороки. Просто до ГРУ дописали букву «З» та цифру двісті. І все. Ну і всі ми розуміємо, що це ще не остаточні дані та е, місця у хіт-параді загиблих в Україні елітних військових е, змінюватимуться. А ми сподіваємося, що ще більше російських військових побачать чарки з елітним алкоголем, тільки зверху накриті простим хлібцем. Загалом уся ситуація з російськими солдатами говорить про е, таке. Влада Р Ф не цінує їх ні живими, ні мертвими.
Когда меня взяли в плен, в первый же день от меня отказались. Мое руководство в первый же день, да, отказались от меня. На второй день меня пытались обменять на трупов, на украинских солдат живого. А они сказали, что я не представляю для них никакой ценности.
Не уявляю жодної цінності. Не ти один, хлопче, не ти один. А міг би зараз жити як людина і займатися звичними для сучасного росіянина справами, наприклад, прати у річці. Так, у Великому Устюгі вирішують найважливіше питання нафтогазової наддержави.
Встановлення місточків для прання на річці. Серйозно. У багатьох будинках Великого Устюга досі немає водопроводу, а отже прати доводиться вручну. Полоскати білизну мешканки традиційно приходять на річку. На дворі двадцять перше століття на секунду. Я вибачаюсь, Білорусь уже ноутбуки робить. Жителі міста скаржаться, що підрядна організація, яка обслуговує полоскалки, не здійснила ремонт цих полоскалок. Тобто сам факт наявності полоскалок нікого не бентежить, да? У Великому Устюзі проблеми із полосканням білизни, натомість у Великій Росії немає проблем зі полосканням мізків про свою велич. До речі, Великий Устюг вважається батьківщиною всеросійського Діда Мороза. Чому ж тоді Дід Мороз не подарує мешканцям міста нормальний водогін? Може, вони погано поводяться цілий рік? Ні. Скоріше тому, що при владі сидить інший дід, дід от Мороз, і цей дід вторгається на територію України, щоб захистити та звільнити Маріуполь, Волноваху, Лисичанськ, Попасну, Сєвєродонецьк та багато інших звільнених українських міст тепер, як і Великий Устюг, залишилися без водопроводу. Вся сутність російського світу – перетворити міста в іншій країні на Великий Устюг. Якщо в російському стилі щось хороше перетворити на щось погане. Ну, звісно, заборонити гарне. Курганським учням заборонили купувати щоденники із кошенятами. Адміністрація однієї з місцевих шкіл заборонила дітям використовувати щоденники з яскравими обкладинками. Тепер у всіх за стандартом вони мають бути з російським прапором, гербом чи іншою національною символікою. Якщо у нашому дитинстві були популярними щоденники з автомобілями, кінозірками та супергероями, то зараз у російських школах будуть такі щоденники. Або такі. Або такі. Поки невідомо, чи заборонять на щоденниках зображення кошенят з літерою Z, але в хабарівських магазинах вже з'явилися ось такі рюкзаки для школярів. Ось, виростуть потім діти, і на них чекає таке ж майбутнє, як на рюкзаках. Воно їм треба. На сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост, обов'язково підпишіться на наш канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні, ми переможемо.